Вітаю вас та давайте пригадаємо назви дерев.
Клен, береза, каштан, дуб, ялинка, яблуня, сосна. Пригадайте, як разом можна назвати клен, яблуню, дуб, каштан, ялинку, сосну і березу. Так, це все разом дерева. Що в них спільного? В них є коріння, стовбур, гілки, крона. Так, вони схожі за будовою, тому вони дерева.
Пограємо в гру 1, 2, 5.
Давайте разом поміркуємо. Це один клен. А тут їх два. То це два клена. А тут їх п'ять. Як ми скажемо? П'ять кленів. Це одна береза. А тут їх дві. Як ми скажемо? Дві берези. А тут їх п'ять. Як ми скажемо? П'ять берез. Це один каштан. А тут їх два. Як ми скажемо? Два каштани. А тут їх п'ять. Як ми скажемо? П'ять каштанів. Це один дуб. А тут їх два. Як ми скажемо? Два дуби. А тут їх п'ять. Як ми скажемо? П'ять дубів.
Це одна ялинка. А тут їх дві. Як ми скажемо? Дві ялинки. А тут їх п'ять. Як ми скажемо? П'ять ялинок. Це одна яблуня. А тут їх дві. Як ми скажемо? Дві яблуні. А тут їх п'ять. Як ми скажемо? П'ять яблунь. А це одна сосна. А тут їх дві. Дві сосни. А тут їх п'ять. Як ми скажемо? П'ять сосен.
Пограємо в найцікавішу гру, з якого дерева листочок.
Нам з вами потрібно назвати, з якого дерева листочок, як він називається, а потім знайти від нього тінь. Наприклад, цей листочок з дуба. Значить, він який листочок? Дубовий. Давайте знайдемо тінь дубового листочка. Знайшли. А це листочок з якого дерева? З клена. Значить, він як називається? Який він? Кленовий листочок. Давайте знайдемо тінь від кленового листочка. Знайшли. А цей листочок з якого дерева? З берези. Значить, він називається як? Який це листочок? Березовий. Давайте знайдемо тінь березового листочка. Знайшли березовий листочок. А цей листочок з якого дерева? З каштану. Значить, він який? Каштановий листочок. Давайте знайдемо його тінь.
Знайшли тінь каштанового листочка.
Як чудово і цікаво на нашому занятті. Вам сподобалося? Так, ми з вами пригадали назви дерев, пограли в гру 1, 2, 5, а ще й знайшли листочки від дерев. Молодці! Я вам дуже вдячна. До побачення!